Вже точно
Він до 25, і позавчора мені хлопці сказали, він ранений в Пермі. У нього штир в нозі.
І зараз в якійсь машині буде.
Хлопці мені сказали, що взагалі є Саша Мельник в машині якійсь. 2 роки. 2 роки не було.
А тобі це хто?
Брат.
Сонечко, тримайся. Зараз будемо радіти, якщо що, разом з вами.
Зараз шукатися обняти. Де він? Мама. Де він знаходиться? В якій створі має бути?
Хлопці, морська піхота є? Бажаю. Морська піхота. Ми там вручили прапори хлопцям. Ну я візьму, зайду всередину. Хлопці, передайте туди їх фотографії. Візьмемо, будь ласка.
119!
Були хлопці, вийшли! Старий Оскол!